Дівчатка та хлопчики, вітаю вас! Шановні дорослі, моє вітання і вам. Сьогодні п'ятниця, п'ятий день тижня, і ми з вами продовжуємо вивчати звуки і букви української мови. Щоб дізнатися, який звук ми сьогодні будемо вивчати, пропоную пограти у гру. На екрані ви бачите 4 картинки. Спробуйте з'ясувати, яке слово серед цих картинок зайве. Які слова ви бачите на екрані? Це вода, равлик, лев, снігур. Яке слово зайве? Так, зайве слово вода, тому що вода – це не жива природа. А равлик, лев та снігур належать до живої природи. Наступні 4 слова – це ворона, півень, качка, індик. Яке, на ваш погляд, слово зайве? Так, це ворона, тому що ворона – це дика пташка, а півень, качка та індик – це свійські птахи. Наступні картинки. Що ми бачимо? Це вишня, помідор, огірок, капуста. Яке слово зайве? Так, це вишня, тому що вишня – це ягода, а помідор, огірок і капуста – це овочі. І останні 4 слова – вареники, подушка, м'яч, телевізор. Яке слово зайве? Зайве слово вареники, тому що вони їстівні, а подушка, м'яч та телевізор не їстівні. Отже, ми знайшли 4 зайвих слова. Це вода, ворона, вишня, вареники. Скажімо їх ще раз. Вода, ворона, вишня, вареники.
Що ви помітили? На який звук починаються усі ці слова? Так, всі слова починаються на звук В. Промовте звук В біля дзеркала. Погляньте, нижня губа наближена до верхніх зубів. Язик не рухається, лежить внизу ротика. Верхні зубки трішечки видно. При вимові звука В губи і зуби створюють перешкоду вільному виходу повітря з ротика. Отже, звук В приголосний. А зараз пограємо з вами у гру «Хто де знаходиться». Я буду показувати вам малюнки і ставити запитання, а ви спробуйте сказати, хто ж де знаходиться. Де сидить кошеня? Кошеня сидить в кошику. Де плаває риба? Риба плаває в ставку. Де діти? Діти їдуть в автобусі. Поки діти їдуть в автобусі зі школи, мама пішла в крамницю. Допоможемо мамі скласти у візок лише ті покупки, назва яких починається на звук В. Ведмедика покладемо у візок. Ведмедик. Так, це слово починається на звук В. Конструктор складаємо у візок. Конструктор. Ні, це слово не починається на звук В. А машинку теж не будемо класти у візок, тому що слово машинка не починається на звук В. Варення складаємо у візок. Варення. Так, складаємо. Воду будемо купувати. Вода. Так, відправляємо воду у візок. Хліб будемо брати. Хліб. Ні, слово хліб не починається на звук В. Чи будемо складати у візочок виноград? Виноград.
Так, це слово починається на звук В. А банани? Банани. Ні, банани купувати не будемо. Складаємо у візок вишні. Так, складаємо. Ми набрали цілий возик товарів, назва яких починається на звук В. На письмі звук В позначається буквою В. Погляньте, ось як вона виглядає. Буква В позначає приголосний звук, тому запишемо її синім кольором. А зараз пропоную трохи відпочити і скласти віршик чистомовку про звук В. Ва, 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 в лісі виросла трава. Ви, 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 а в траві три голови. Ве, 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 хто ж це у траві живе? Ві, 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 так це ж миші польові. Ву, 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 ось побачили сову. Во, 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 і втекли під дерево. А тепер спробуйте промовити чистомовку самостійно. Щоб краще запам'ятати звук В та літеру В, пропоную вам обрати найцікавіше для себе завдання із буквою В та виконати його. Завдання чекають на вас за посиланням у Google класі.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Минулої п'ятниці ми дізнались історію Габбі та Регі про те, як Габбі зрозуміла, що не обов'язково вирішувати всі проблеми самостійно. Сьогодні пропоную вам послухати нову історію компанії веселих друзів.
Того дня друзі зібралися піти на екскурсію до музею. Семмі з нетерпінням чекав на цю подію і через хвилювання втратив друзів з поля зору. Ну, нічого страшного, піду до музею сам. Семмі зайшов до одного із залів в музеї, а там щось було заховано під великим простирадлом. Цікаво, що заховано під простирадлом? Здивувався Семмі, обережно рухаючись далі. Це лише скелет динозавра, як не цікаво, з певною нудьгою подумав Семмі. Але раптом Семмі осяяла думка, а що, якби я міг оживити скелет? Коли Семмі хотів підійти до скелета ближче, пил покрив його з ніг до голови. Апчхі! Семмі чхнув так, що скелет динозавра зник у хмарі пилу. О, ні, я, як завжди, незграбний. Сподіваюсь, що експонат цілий, подумав Семмі. Щойно хмара пилу розвіялася, Семмі побачив, що скелет перевернуто догори дригом. Семмі спочатку це насмішило, але він вирішив поставити елементи скелета так, як було раніше. Раптом з отвору в підлозі з'явився новий експонат. І це заінтригувало Семмі. Отакої. Звідки взявся цей експонат, подумав Семмі. Він зробив декілька кроків, щоб ретельно розглянути експонат. 1, 2, 3, і вуаля, простирадла як і не було. Яблуко, вигукнув зголоднілий Семмі та облизнувся. Фу, воно ж не справжнє. Роздратовано подумало лошадко. Хтось намагається наді мною пожартувати? Вигукнув Семмі, але ніхто не відповів. Не пройшло й хвилини, як з'явилася інша скульптура. Семмі подобаються такі сюрпризи, і йому цікаво дізнаватися, що заховано під простирадлами. Раптом простирадло почало рухатись. Допоможіть, тут привид. Семмі злякався щодуху і вибіг із зали. Незважаючи на свій страх, Семмі зупинився.
Зачекайте. Привидів вже не існує. Семмі дещо заспокоївся і зробив декілька кроків уперед. Стоп, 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 що це за дивний звук? Який знайомий звук, подумав Семмі і підійшов ближче. Несподівано привід злетів у повітря. Сюрприз! Вигукнув Іззі, скидаючи із себе простирадло. Він був настільки схвильований, що випадково зачепився за колону і впав на підлогу. З тобою все гаразд? Запитав Семмі. Так, усе добре. Лише я винен у тому, що невдало пожартував, відповів Іззі, усвідомлюючи, що Семмі міг страшенно злякатися через його жарт. Коли Іззі впав, Семмі спочатку зрадів. Так йому й треба. Але потім Семмі стало соромно за ці думки. Семмі насправді не хотів, щоб щось погане сталося із Іззі. Він зрадів, що ніхто нічого собі не зламав. Діти, Семмі було цікаво дізнатися, що заховано під простирадлами. Коли востаннє вам було цікаво дізнатися про щось нове? Іззі пожартував із Семмі. А як ви почуваєтесь, коли хтось жартує з вами? Діти, чи є таке, чого ви боїтесь? Що вас може налякати? Семмі з друзями ходили в музей. Там було дуже багато експонатів. Один із експонатів, динозавр, розсипався. Пропоную вам зробити нового динозавра. Розминаємо пластилін, щоб він став м'який та еластичний. Поділяємо його на 6 шматочків, один більший і 5 менших. З більшого шматка ліпимо кулю. Прямими рухами долоней видовжуємо її у товстенький стовпчик. Один кінець робимо вузьким. Це тулуб та хвіст динозавра.
Беремо один з менших шматочків, згортаємо у кулю, а потім зовсім трохи видовжуємо її. Вийшла форма, схожа на квасолинку. Це голова динозавра. З чотирьох шматочків, які у нас залишились, ліпимо дві кульки та два тоненькі стовпчика. Також підготуємо дві маленькі чорні кульки, це будуть очі. Збираємо динозавра, немов із конструктора. З'єднаємо тулуб і голову. По хребту вздовж тулуба двома пальцями прищіпуємо пластилін. Це щоб динозавра прикрашали гребінці. З кульок робимо задні лапки, з маленьких кульок очі, з тоненьких стовпчиків формуємо передні лапки. Ось такого динозавра зліпила я. А який динозавр вийде у вас?